Добрий вечір. Поаплодуйте, будь ласка, ті, хто винаймають житло. О, о, дуже знайомі тривожні оплески, да? Оці ручки готові на поготові одразу схопити за другу роботу, так? Щоб платити за квартиру. Я просто півроку останні шукала квартиру, і складність полягає в тому, що в мене дуже специфічні фільтри для пошуку, тому в мене дуже обмежена кількість варіантів була. У мене просто складна життєва ситуація, я не можу платити багато за квартиру, тому що мій пес їсть тільки преміальний корм. І коли твій пес їсть преміальний корм, то за ним треба прибирати преміальними пакетами, так? І з ЦУМу, оці, знаєте? Це основна стаття витрат, тому я не можу собі дозволити дорогу квартиру. І другий мій фільтр полягає в тому, що я взагалі не розглядаю Ж К. У мене викликає дуже велику напругу будинок, у якого є гасло і логотип. Я дивилась одне Ж К, у якого логотип – це прям герб з грифоном. Я одразу уявляю, як мені треба буде на лицарських поєдинках відстоювати честь Ж К. Як мені треба буде ходити в крестові походи під цим гербом і захоплювати будинки без назви. От. Я собі так уявляю. І ще я дуже переймаюсь, а раптом я заселюсь в Ж К «Комфорттаун» і закохаюсь в хлопця із Ж К «Русанівська гавань». Нам ідеологічно не можна бути разом, розумієте? Нам доведеться приховувати свої стосунки, зустрічатись на нейтральній території, да? В будинку, де нема часу під'їзду. А потім виявиться, що це не справжнє кохання, а політичний союз. Щоб об'єднати лівий і правий береги, да? Ми зустрінемось дуже романтично на мосту, прив'язані банджі-джампінгом, кожен до свого берега, стрибнем з моста і Київ сплюснеться. Я? Тому я не хочу жити в Ж К. Я. Ще мене хвилює, що в Ж К дуже часто першу здачу видають як перевагу і підвищують ціну. Я взагалі не розумію, що за сакралізація першоздачі. Знаєте, оце, типу, ти будеш першим в цій квартирі. Тут ще ніхто не жив. Фу, збочення. Це мені нагадує, в мусульманській традиції є таке уявлення, що якщо ти був правильним, праведним вірянином, то ти після смерті ти потрапляєш в рай, де тебе чекають сімдесят дві цнотливі гурії. Мені здається, в православній традиції є уявлення, що якщо ти був праведним християнином, то після смерті тебе чекає сімдесят дві квартири під першу здачу. Да? І райськість цього полягає в тому, що там все в плівочках, і ти просто ходиш, здираєш.
От, е, я шукала квартиру десь півроку, і всі ці півроку я провела в великій тривозі і напрузі. І зараз я нарешті знайшла квартиру, і мені стало ще тривожніше. Тому що найбільший недолік цієї квартири – те, що вона ідеальна. Я тепер переймаю, що власниця цієї квартири це зрозуміє і скаже, ну все, я, я повертаюсь, тепер я тут житиму. І е, щоб переїхати, мені довелося замовити вантажників і прям дзвонити. Да. І я коли зговорила з вантажниками, я відчула, ніби вони сумніваються в тому, що це робота, за яку можна брати гроші. Я дзвоню, кажу, алло, добрий день, можна мені, будь ласка, вантажне перевезення? Чоловік каже, дівчинка, а ти розумієш, що вантажне перевезення коштує вісімсот гривень дві години? Я кажу, добре, можна мені, будь ласка, і ще вантажника. Він каже, дівчинко, стоп, стоп, стоп. Ти розумієш, що ти вплутуєшся? Це не кінти твого баті, да? Це прям за гроші. Один вантажник чотириста гривень дві години. Я кажу, ну добре, можна мені машину, вантажників. Він каже, стоп, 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 стоп. Поверх який? Я називаю йому поверх, він каже, о, ну ти попала! Пронос одного поверха п'ятнадцять гривень! Він так гучно називав ці цифри, що я в якийсь момент аж пишатись собою стала. Я одразу захотіла батькам подзвонити, сказати, алло, мам, я в Києві так піднялась. А я вам нагадую, що підйом в Києві на один поверх коштує п'ятнадцять гривень. Я так піднялась, що я можу дозволити собі переїзд. Навіть туди і назад. Да? І мама каже, Свята, ти там будь обережна з тим, щоб пускати чужих людей собі додому, щоб не наврочили. Я кажу, мам, в Києві це окрема послуга, да? Чорна магія зараз дорога, я, я не замовляла. От, я врешті приїхала, чудова квартира, я запросила подругу на новосілля, от, і пішла в магазин за смаколиками. І коли я прийшла в магазин, я зрозуміла, що я не знаю, що вона любить. Я почала згрібати просто все, що підпадає під категорію смаколики. Круасани, пряники, сол- солоні огірки, желейки, рошен-шоколад, рошен-рулет. Все згрібла, приношу все це на касу, дивлюсь на цей набор, і він мені нагадує оцей той самий набір, який я беру під час місячних. Бракує тільки чіпсів і халви. Я думаю, блін, я ввожу в оману касирку, треба пояснити. І я кажу, у мене немає місячних. Вона каже, добре. Я думаю, блін, я її ще більше заплутала, місячні то в мене є, просто не зараз. І я вирішую ще раз все пояснити. І я кажу, у мене є місячні. І касирка каже, добре. Я думаю, я зробила ще гірше. Я сказала дві протилежні речі, треба все-все пояснити. Я починаю пояснювати, кажу, і так, давайте ще раз. У мене е, немає місячних зараз, але взагалі вони є з регулярністю, якій можна позаздрити, двадцять дев'ять днів, стабільний цикл, вони просто не зараз. І я переймала, що ви подумаєте, що цей набор для місячних, а це не так. Вона каже, я бачу, нема чіпсів і халви.
Професіоналка. Е, мені ще на новосілля відправили доставку квітів, і я приймаю і питаю у доставника, це від кого? А він каже, відправник побажав лишитись анонімним. Думаю, ну окей, забираю квіти, вони в мене в квартирі рівно три хвилини, я тільки набираю воду в вазу і бачу в інстаграмі сповіщення, повідомлення «Сподобались». Я така, недовго ти грав в анонімність, Олег. Я думаю, ти ж сам запропонував цю гру, да? Давай пограємо в анонімність. Я на повідомлення «сподобались» відповідаю, хто? І він пише, квіти. Я пишу, які квіти? Він каже, ну я тобі квіти відправив. Я кажу, я не отримувала квіти. І він каже, я зараз напишу в службу підтримки. Мені пишуть із служби підтримки, ви отримували квіти. Я кажу, передайте відправнику, що отримувачка побажала лишитись анонімною. Але я... Та не... Ми це виріжемо, не? Тільки сміх. Е, так, але я теж не витримала довго цю гру, я через три хвилини теж пишу «сподобалось». І він пише «хто?». Я пишу, ці три хвилини невизначеності, сподобались! Дуже тривожно. От, але врешті виявилося, що це дуже гарний хлопець, ми навіть сходили на побачення, але я його зіпсувала, тому що в мене є така профдеформація через стендап, прямолінійність. Я навіть якщо на першому побаченні бачу якусь маленьку деталь, яка в подальшому може завадити нашим стосункам, я не можу змовчати. І тут я побачила цю деталь і питаю, ти що, одружений? А він такий заповзятий каже, а я що, не сказав? Я кажу, Олег, чого я бачила твої нюци? І він каже, ну, у нас з дружиною зараз такий період, ми домовились відкрити стосунки, і нам можна секс з іншими людьми, але якщо без емоцій, тоді це не зрада. Я кажу, окей, а якщо після сексу ти відчуєш розчарування, це рахуватиметься за зраду? І він каже, ні, це не рахуватиметься. Я кажу, тобто я правильно розумію, тобі можна спати з іншими жінками і відчувати все, крім задоволення. Він каже, так, схема не ідеальна. Я кажу, sorry, мене не цікавить. І решту зустрічі ми дуже кльово поспілкувались на такому дружньому вайбі. От, і в кінці цієї прогулянки він каже, блін, ти така прикольна, давай дружить. Тільки для цього тобі треба познайомитись з моєю дружиною, щоб вона розуміла, що в тебе немає на мене романтичних планів. Я кажу, блін, Олег, у мене вже і дружніх немає. Що, що ти хочеш? Як я маю переконати твою дружину? Що я маю сказати? Бачила нюци вашого Олега? Не вразило. Проте мушу визнати, світло виставлено неймовірно. Та нічого, нічого, нічого страшного, таке буває, знаєте, коли не меч, коли не співпадіння. В мене великий в цьому досвід, у мене таке з батьками.
Ну, знаєте, коли ну, не твої люди. Типу. Та, я нещодавно наважилася спитати у батьків, е, поставити батькам питання, яке мене давно хвилювало. Я поїхала до батьків і питаю: мам, а я запланована дитина? І мама своєї відповіді перевершила найгірші мої очікування. Вона каже: так, запланована. Я думаю, так в чому був план? Просто розумієте, якби вона сказала, що я не запланована дитина, все стало на свої місця. А так незрозуміло, в чому план. Утримувати мою терапевтку? Що мої батьки планували? Е, поаплодуйте, в кого було щасливе дитинство. Да, тому ви там, а я тут. Да? Можете годину в темряві посидіти без уваги, да. Закономірно. Я просто в терапії зараз, і я розумію, що я багато за що злюсь на своїх батьків. Дуже багато причин, дуже багато дефіцитів, там любові, уваги було. Але з часом злитись на батьків стає все складніше, тому що людей, на яких я злюсь, вже нема. Вони вже інші, вони вже геть інші, вони зараз самі вже як діти. Я приїжджаю додому, мама мені несе свої поділки і каже: Свєта, я зробила гнома! Я кажу: боже, яка красота! Це не мама, це Пікассо. Чекай дзвінка із Міжнародної академії мистецтв, да? Тільки попереджаю, вони будуть торгуватись менше, ніж на сто тисяч доларів, не погоджуйся, ма, це шедевр, а не гном. Уже так, така з ними комунікація. Або вони, наприклад, побилися за шланг. Хто буде поливати город, розумієте? І я це бачила, вони такі, твоя, моя черга, ти минулий раз поливав, а ти поливала, коли я не бачив, ти думав, я не бачу? Просто вони сплять в обід, ну, поводяться як діти. І я їздила на день народження до тата, і мама попросила допомогти обрати телефон йому в подарунок. От, і я обираю телефон, кажу, от, мама, оцей телефон підходить по всім параметрам, які ти описала. Вона каже, а там є інтернет? Я кажу, так, там є інтернет. Вона каже, ну, хорошо, берем. Я кажу, ну, все, неси дяді денежку, давай. Он дядя. Подарували тату телефон, він дуже задоволений, от, накончав ігор, зняло всі гроші з картки. Довелось поставити батьківський контроль. Я... Та я тепер, знаєте, в оцих розмовах, коли батьки просять онуків, я тепер в цих розмовах думаю, а, а що ви хочете, щоб я вам друзів народила, да? Що? Щоб ви легально мультики дивились? Оце ви хочете. У мене все, дякую, що послухали. Пока!